Сьогодні будемо говорити у цій програмі. До цієї розмови ми запросили політичного експерта, керуючого партнера Національної антикризової групи Тараса Загороднього. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, за вашою оцінкою, як можна розцінити сам факт появи цього інтерв'ю Такера Карлсона і Путіна саме в цей час?
Ну, це гра окрема атака на Карлсона. Він хоче бути більш важливою такою. Ну, ходять чутки, що його розглядають в якості віце-президента до Трампа, і тому він намагається теж і аудиторію себе підняти, і зіграти на правоконсервативному полі, в тому числі для того, щоб підважити свою значущість. Ну, мабуть, десь хтось теж зацікавив його для того, щоб він приїхав до Росії в різний спосіб. А так, ну, це його мета. Мета Росії залишається незмінною. Вона хоче посіяти хаос на Заході і зірвати допомогу Україні. І, відповідно, і тому і запрошуються такі люди, тому йде загравання з аудиторією, яка прихильна до Трампа. Тут, ну, росіяни, я впевнений, не такі дурні, щоб думати, що Трамп буде абсолютно надійною їх людиною. Вони хочуть хаосу, вони хочуть на Заході хаосу, і тому вони максимально підтримують або крайні ліві, або крайні праві течії на Заході, щоб не було, щоб Захід не зміг сконцентруватися.
Зрозуміло. До речі, вже на це інтерв'ю відреагував і Американський інститут вивчення війни. Є така заява, що президент Росії Володимир Путін використав інтерв'ю з американським журналістом Такером Карлсоном як інформаційну операцію Кремля, ну, для західної аудиторії, яка виправдовує російську агресію проти України і стверджує, що Росія зацікавлена у припиненні війни в Україні шляхом переговорів. Цитую, Путін неодноразово підкреслював, що Росія відкрита до переговорів, щоб неправдиво представити Росію як розумного гравця, а західні правлячі еліти як головну перешкоду для переговорів. Також аналітик інституту вважає, що Путін імітує зацікавленість у переговорах, щоб використати перемир'я для майбутнього наступу. Інститут вивчення війни продовжує вважати, що переговорна позиція Путіна не змінилася. Він, як і раніше, прагне знищення України і намагається використати перемир'я для створення сприятливих умов для російських військових, щоб розпочати наступну більш успішну війну проти України. Моє запитання до Тараса Загороднього. Пане Тарасе, а як ви вважаєте взагалі, от все ж таки ця інформаційна складова, да, і те використання керівництвом Росії американського журналіста Такера Карлсона, наскільки воно може бути успішним для впливу на західну аудиторію?
Ну, давайте відверто, інтерв'ю відверто в штангу влетіло, тому що ці опуси Путіна тисячоліття про тисячолітні стосунки між Україною, Росією, хто там кому був Чингісханом і де хто кому листи писав 300 років тому. Я впевнений, що навіть Такеру Карлсону досить важко було зрозуміти, про що йдеться. Це при тому, що ця людина достатньо підготовлена і так далі. Але для більш простішої аудиторії, на яку вона була розрахована, звичайно, взагалі було незрозуміло, до чого тут європейські справи далекої давнини до цього. Якби він погрожував, Путін відверто погрожував американцям ударом ядерною зброєю по території Сполучених Штатів Америки за підтримку України, ну це було більш так доцільно, так і зрозуміло аудиторії, на яку це спрямовувалось. А так достатньо розмито і незрозуміло. Але в дійсності головний меседж був, що ми, по-перше, не збираємося полишати тимчасово окуповані території. Це головне. Далі це те, що таку, знаєте, перемовну позицію, яку він озвучив. Ну, а далі, коли він там пообіцяв не нападати на Польщу та країни Балтії, то я думаю, що в країнах Балтії, в Польщі теж, я думаю, почнуть вже нервувати, тому що також було обіцяно на Україну, що ніхто не буде нападати. Ну і плюс там цікавий опус є, коли знову нова інтерпретація історії, коли виявляється, якщо ви там дивилися ці фрагменти, що виявляється, Гітлер напав на Польщу через те, що Польща неконструктивно себе поводила. Ну, знаєте, так, ну, таких виправдань Гітлера, ну, <laughs> як і будь-якого агресора, ну, мабуть, ще слід почекати, ну, важко було взагалі знайти. А так це якраз показує, що Путін абсолютно недоговорно спроможний, як би він не хотів показати, що вірити його словам взагалі неможливо. І все ж таки загроза є наступним – це Польща та країни Балтії.
Ну, насправді там була, я точно не рахував, скільки хвилин, але кажуть, що більше 20 точно хвилин Путін просто якусь лекцію своєї версії історії подавав. Причому ця версія історії, вона абсолютно, ну не знаю, напевно, тільки в його голові десь там, ну, уміщається і не підтверджена жодними фактами. Тобто якісь голослівні твердження, але знову і знову він повторює те, що там, на його думку, чи, ну, він видає це як істину просто, да, що України ніколи не існувало, що там начебто Україну знову таки заснували у 20 столітті і їй віддали там ісконні там російські землі. Це він все повторює. Я розумію абсолютно, що на українцям, скільки б це не говорили, ну, цю маячню не несли, це жодним чином не вплине. Ну, як сказати, що українцям, що вас не існує, коли є і українці, є і Україна, є і українська держава, і є українська армія, Кого не існує, да? Але з іншого боку, це чи може бути це, знаєте, все ж таки використано для того, щоб потім було розтиражовано, ну і певна все ж таки категорія людей на Заході, да, сприйняла цю інформацію, ну, дезінформацію, і потім вже впливала, керувалася цією дезінформацією для того, щоб впливати на рішення своїх політиків, ну, тобто такий більш, ну, розлогий шлях, але все ж таки можливість вплинути. Чи ви все ж таки думаєте, що оця так звана лекція по історії, вона жодним чином не вплине на західних людей, на людей, на громадян країн Заходу?
Воно може вплинути, якщо Україна нічого не робитиме, але може використати це інтерв'ю проти Путіна. Ну, Україна може тепер показувати, наприклад, той самій американській аудиторії, що йдеться, ну, про війну колишньої метрополії проти колонії, фактично. І провести паралелі, наприклад, як народ Сполучених Штатів Америки воював за свою незалежність проти Британської імперії. Я думаю, що американській аудиторії це досить зрозуміла аналогія, досить зрозуміла ситуація, в якій опинилася, наприклад, молода тоді держава Сполучені Штати Америки, коли наодинці залишились наддержави того часу, це Британська імперія. Тому, а в якості доказів от можна оцю вирізку цього інтерв'ю показувати, що це антиколоніальна боротьба. Я думаю, що от таким чином можна використати те, що говорить постійно Путін. Знаєте, це, знаєте, приклад такого айкідо називається, коли ти силу суперника використовуєш проти нього.
Як ви вважаєте, українське керівництво має, якщо буде така пропозиція, знову ж таки погоджуватися на інтерв'ю Такеру Карлсону?
Ну, подивимось. Я думаю, що враховуючи, як воно проходило таке інтерв'ю, то я думаю, що можна і дати інтерв'ю і Такеру Карлсону в тому числі, ну, принаймні, послідовно розказати, як воно буде. Ну, принаймні, пан Зеленський значно краще виступає від пана Путіна і зможе довести аудиторії, що я так і не так, і переслати оці меседжі стосовно того, що це антиколоніальна війна. І провести паралелі з боротьбою за незалежність Сполучених Штатів Америки, упевнений, що це зрозуміло будь-якій аудиторії Сполучених Штатів Америки, як республіканцям, так і демократам, тому що це частина американської історії. І тоді це буде по-іншому все виглядати.
Зрозуміло. Я нагадаю нашим слухачам, глядачам, Taras Zahorodniy, політичний експерт, сьогодні з нами на зв'язку. І сьогодні ми говоримо Про це інтерв'ю, яке вийшло в ніч на 9 лютого, інтерв'ю Володимира Путіна, яке провів Такер Карлсон, американський колишній ведучий телеканалу Fox News. А далі от про що говоримо. І це пов'язані насправді речі, тому що це інтерв'ю, воно вийшло насправді в той самий час, коли у Сполучених Штатах Америки розглядається, у Сенаті Конгресу США розглядається можливість надання чи різні варіанти можливості надання Україні допомоги. Тут варто нагадати, що Сенат Конгресу США, більшість якому мають представники Демократичної партії, 8 лютого проголосував за початок роботи над пакетом допомоги Україні, Ізраїлю і іншим союзникам Сполучених Штатів. Це сталося після того, як 7 лютого зірвалося таке ж процедурне голосування щодо документа, який пов'язує законопроект про охорону кордону США із допомогою Україні та іншим союзникам. Але навіть якщо документ цей буде схвалено Сенатом, він може не дійти на підпис президентові США Джо Байдену, оскільки законопроект наразі не має підтримки серед республіканців, які керують Палатою представників американського конгресу. І тут важливо ще що розуміти. У США вже кілька місяців не вдається погодити надання Україні 61 мільярд доларів через протидію з боку республіканців у Конгресі. І тепер знову ж таки є надія, є сподівання, що все ж таки буде надана допомога. Моє запитання до Тараса Загороднього. Чи пов'язані ці процеси, приїзд Такера Карлсона і надання військової допомоги Україні?
Звичайно, пов'язане. Зараз вся політична машина Росії працює на зірвання допомоги Україні, тому вони постійно педалюють питання того, що Україна використовує західну зброю по території Росії. Спочатку вони говорили про чеську зброю, потім говорили про французькі ракети, потім говорять про патріоти і багато чого іншого. Вони розуміють, наскільки це болюча тема для Сполучених Штатів Америки, і враховуючи те, що Росія ядерна держава. Росія хоче зірвати не тільки цю допомогу, вона хоче зірвати ще підписання договору безпекову угоду, так звану, яку вже підписала Велика Британія. Оскільки це було обіцяно Зеленському країнами G7 на Вільнюському саміті, то це означає, що американці теж будуть підписувати цю допомогу, цю угоду, а це, що дуже нервує росіян. У американців з'являться документи, двосторонні документи з України про допомогу. А це вже папір, а це вже якась угода. І це означає, що це довгострокова угода. Якщо будуть за базову взяти угоду з Великобританією, а там написано, що поки Україна не вступить в НАТО, будуть допомагати, це означає, що Путін програв. Оскільки це Україна фактично вступає в НАТО, ну, поки що без п'ятої статті зобов'язань інших країн воювати за Україну. Фактично це аналог угоди з Ізраїлем. І це дуже нервує в дійсності Кремль, тому що вони розуміють, які це матиме наслідки. Тому що от коли ми зараз обговорюємо з вами різні форми допомоги Україні, ми повинні розуміти, що це робиться через симпатію американського народу до українського народу, до української армії, яка веде нерівну боротьбу з дуже потужним суперником. Бо ніяких договорів прямих і зобов'язань Сполучених Штатів Америки, як і інших країн, допомагати Україні немає, не зафіксовано в двосторонніх угодах. І все ж таки це те, що було проголосовано в Сенаті, я вважаю дуже великим кроком дійсності вперед. Чому? Тому що все ж таки в одному документі звучать Ізраїль та Україна і Тайвань. Чому? Тому що, на відміну від України, перед якою у Сполучених Штатів немає ніяких зобов'язань, Ізраїлем є конкретні зобов'язання, які було підписано ще в 1979 року. Потім Ізраїль став партнером поза НАТО в 88-му році і багато чого іншого. Тому появу цього документу, якщо воно сунуло з мертвої точки, хоча б в такому форматі, я вважаю дуже позитивним сигналом, який означає, що військова допомога з високою вже часткою ймовірності, виходячи з нинішніх даних, які ми маємо на даний час, вона буде отримана Україною. Поки що відкрите питання, я вважаю, є фінансова допомога. Тому що Сполучені Штати Америки, західні країни хочуть, щоб Україна сама мобілізовувала власні ресурси, відбудовувала військову економіку, робила власне ВПК для того, щоб самі собі теж допомагати, тому що вони теж хочуть рознести ризики фінансування війни. Американці хочуть, щоб європейці більше теж фінансували, європейці підключилися до цього, а все разом вони хочуть, щоб Україна теж брала на себе, ну, зобов'язання і витрати на війну більше, особливо це стосується зброї. Ну, дивіться,
Але ж з іншого боку вам скажуть, що і зараз фактично фінансування військових витрат, воно відбувається власне за рахунок бюджету України. І ця закордонна допомога, вона надходить власне на фінансування інших статей, не військових.
тому вони хочуть, щоб в Україні була більша економіка, яка могла фінансувати, в тому числі військові витрати. Більше ВПК, більше можливостей для, в тому числі, податків, які йдуть з бюджету, так? Вони хочуть стабільно прогнозованих партнерів, а не просто прохачів. І це українці повинні зрозуміти, і це абсолютно правильна позиція Сполучених Штатів Америки. І вони розуміють, що без власної зброї важко буде виграти цю війну. Чому? Тому що тільки власною зброєю можна вдарити, наприклад, по території Російської Федерації. Ну от сьогодні вночі прилетів новий СБУшний дрон в Вільнінський, там якийсь НПЗ, так?
В Туапсе до цього прилетіло. Нищиться нищиться російський нафтогазовий сектор. А це і є шлях до перемоги України, тому що це підкошує їхню економіку. Росіяни не можуть замінити обладнання на нафтогазове обладнання, бо воно виробляється тільки на Заході. Китай тут не допоможе. І це створює передумови, щоб Україна вже вигравала війни якомога швидше. І Захід хоче від України, щоб ми були сильнішими, самі могли собі допомагати в тому числі. І це дуже правильна стратегія. Це таку доктрина, знаєте, це ще доктрина Ніксона, я б назвав. Коли, пам'ятаєте, історія з Південним В'єтнамом, коли Сполучені Штати Америки були змушені піти з Південного В'єтнаму, коли вони там воювали. Часто розглядають це як поразка Сполучених Штатів Америки, але ж американці займалися цією країною фактично 20 років, 10 з яких вони безпосередньо там воювали. І хотіли, щоб Південний В'єтнам став дієздатною державою, і який не зміг стати дієздатною державою. Ну, в дорослому західному світі це означає, що якщо вони можуть цього зробити, то чому це повинно бути нашими проблемами?
Якщо говорити, власне, про економіку України, які шляхи для того, щоб українська економіка стала більшою в цих умовах, коли відбуваються постійні обстріли, коли продовжується російська агресія, коли є значний відтік робочої сили і можливо, і капіталу, щодо капіталу я не знаю, але, ну, припускаю, да, от що робити в цих умовах для того, щоб була ця українська економіка?
Ну, вам на це вже вон Бен Ходжес відповів. В 44-му році, чому Україна не будує військову економіку? В 44-му році Німеччина під шаленими бомбардуваннями виробила більше танків та реактивних літаків, ніж в 43-му році. У порівнянні з тим, що було з Німеччиною, ніяких бомбардувань фактично в Україні не відбувається. Ми повинні це чітко розуміти. В Україні є купа підземних приміщень, де можна розмістити виробництво. Україна, до речі, і географічно значно більше, ніж Німеччина. Таких бомбардувань в дійсності немає. Особливо це стосується заходу України. В Україні є шахти, де можна організовувати виробництво і так далі. Далі, питання, де брати гроші. Ви правильне питання задаєте. Ну, обмежувати імпорт, щоб не вивозили гроші з країни. От Україна обмежувати витрати, наприклад, нецільові, які у нас он, по Прозоро можна бачити, коли якісь там озеленення іде, бруківку у нас кладуть, дороги по 10 разів на рік кладуть, комунальну техніку, яку не потрібно нікому, там дивіться витрати, скорочити чиновників, так, Зекономлені гроші запускайте по програмі 5-7-9 на кредитування оборонки, яка скаржиться в тому числі на неможливість того, щоб отримати державний ресурс в першу чергу. Держава тут головний кредитодавець повинна бути. І це можливо зробити. Далі ми відкриваємо, як робив Рузвельт у Сполучених Штатах Америки. Держава випускала державні папери, Федеральна резервна система викуповувала ці державні папери за прийнятними відсотками на довгий період. Гроші закачувалися у виробництво зброї. Стосовно робочої сили, це тут теж повинен бути облік робочої сили. Дивіться, скільки в країні купа ще є пенсіонерів, які пам'ятають, як щось робити руками, які ще з радянських підприємств. Я впевнений, якщо їх покликати працювати, багато хто прийде. Далі. Повинна працювати профтехосвіта, яка повинна перенавчати людей, в тому числі на виробничі спеціальності. Як це теж робили Сполучені Штати Америки під час Другої світової війни. Є така гарна книга Мюррея «Війну, яку потрібно було виграти». От там чітко вказано, що Сполучені Штати Америки теж зіткнулися з нестачею робочої сили. Тоді вони масово почали залучати жінок на виробництво. Це при тому, що жінка у той патріархальний час – це фактично домогосподарка, часто без освіти. Нічого, перенавчали і на авіаційних підприємствах працювали і так далі. Тобто це повинна бути державна політика. Далі, обмеження імпорту. Україна, навіщо Україна закуповує елітне авто? Чому вивозиться купа грошей за кордон? У 23-му році взагалі на 1 мільярд доларів алкоголю, вибачте, закупили. Все, що потрібно вироблятися в Україні, повинно вироблятися в Україні. Це можна робити. Це уряд повинен визначати пріоритети, те, що нам потрібно. Наприклад, я вважаю, пріоритетними повинно бути ВПК та сільськогосподарське машинобудування, для того, щоб аграрії отримали українське машинобудування, були гроші, так, для виробництва цього, для закупівлі цього у них будуть ці гроші. Воно теж буде всередині країни, ми гроші за кордон не будемо відправляти на імпорт техніки. Плюс сільськогосподарське машинування – це фактично галузь подвійного призначення, бо на її базі завжди можна розгорнути військове виробництво і багато чого іншого. Я вже мовчу про корупцію, я вже мовчу про нецільові витрати і багато чого іншого. Реально можна знайти, ну, за моїми підрахунками, як у мене, знаєте, як людина з економічною освітою, ну, 400 мільярдів гривень, це якщо отак от просто пошукати, це просто не дивлячись. Я вже мовчу про митницю, яка повинна працювати як слід, а не бути такою чорною дорогою, через якою до 10 мільярдів доларів, від 10 до 20 мільярдів доларів на рік виходить. Так що ресурси в країні є.
Стосовно робочої сили, дивіться, люди будуть повертатися в Україну, коли у нас буде забезпечена безпека і робочі місця будуть, в першу чергу в промисловості. Будуть приїжджати люди, я вас запевняю, навіть за кордону будуть приїжджати люди, які будуть працювати в Україні. Тому що немає таких, знаєте, коли говорять знову такі обстріли, ну не обстрілюють Україну, як Німеччину в 44-му році. Знаєте, як обстрілювали Німеччину в 44-му році? З березня 44-го року по 100 кілотон на місяць. Це по 5 Хіросім скидували на Німеччину. Німеччину просто стирали в порох. Просто в порох стирали. Нічого, організовували виробництво і так далі. У нас такого і близько немає і ніколи не буде, тому що все ж таки партнери надають Україні ППО, ракети збиваються, ракетні, а після того, як, дивіться, вибили з Чорного моря російський Чорноморський флот, фактично, коли СБУшники наштампували цих дронів, там Мамаєв, кого там, Малюків, дронів з поетичною назвою Марічка. І бачите, калібри вже не летять з Чорного моря, фактично. Якщо ви, ну, просто подивіться на статистику, і фактично там немає. А що це стало, да? А тому що вигнали. І ми повинні розуміти, що ми повинні бути організовані. Уряд повинен організувати секретність виробництва. У нас досі все відкрито, можна побачити в відкритому доступі. Уряд повинен робити, демонополізувати виробництво зброї. Це про що Залужний писав в своїй статті. А Укроборонпром фактично монополізує у нас зброю і не дає можливості приватним виробникам зайти в цю галузь.
Пане Тарасе, я думаю, що да, що це, напевно, вже тема для окремої розмови. Я вам дуже вдячний за участь у нашій програмі. Taras Zahorodniy, політичний експерт, керуючий партнер антикризової групи, був національної антикризової групи, був гостем нашої студії.